Доброго дня, наші дорогі підписники! Ми раді вас вітати на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а ми переходимо до новин футболу. Рафаель Варан – новий гравець Комо. Француз перейшов в команду Сеска Фабрегаса вільним агентом, контракт на два роки. Офіційно Ян Хек Мін перейшов в Тоттенгем, південнокорейський Канвон получив чотири мільйони євро за гравця. Гравець приєднається до Тоттенгема зимою. Збірна Іспанії Ю дев'ятнадцять виграла молодіжне євро, в фіналі були обіграні французи з рахунком два нуль. Мілан презентував білу гостьову форму на наступний сезон. Як повідомляє англійське видання «Мірор», Арсенал буде використовувати гроші, які вони отримають після продажі Еміля Сміт-Роу для купівлі Рафіньї. Арсенал готує пропозицію в розмірі п'ятдесяти мільйонів євро за гравця Барселони. Як повідомляє англійське видання The Sun, Nottingham Forest зацікавлений у купівлі воротаря Арона Рамсдейла, але не може заплатити за гравця п'ятдесят мільйонів євро, які хоче Арсенал. Арсенал, Челсі, Ліверпуль і Тоттенгем заявили, що зацікавлені в купівлі Віктора Дьокереша. Трансферна вартість гравця шістдесят п'ять мільйонів євро. Евертон домовився про купівлю захисника Ліона О'Брайена Джейка за двадцять два мільйони євро, як повідомляє Фабріціо Романо. Мохамед Камара перейде з Монако в катарський Аль-Сад за шістнадцять з половиною мільйонів євро плюс три з половиною мільйони євро бонусами, плюс двадцять процентів від наступного продажу. Юсуфа Мукоко хоче покинути Борусію Дортмунд. В нападаючому зацікавлені клуби з Франції, Англії і Іспанії. Арсенал хоче орендувати Фабіана Руїза в П С Ж з правом викупу по закінченню оренди. Баварія запропонує двадцять плюс п'ять мільйонів євро за Джонатана Та. Така пропозиція має задовольнити керівництво Байера Леверкузена. Ювентус попробує ще раз підписати Тена Копмейнерса. Ювентус запропонує Аталанті сорок п'ять мільйонів євро. Така пропозиція має влаштувати керівництво Аталанти. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.